Привіт, майбутні голівудські зірки! Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Кожен випуск – це досвід, перевірений практикою, тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. А сьогодні тема, яка не просто важлива, вона болюча, бо на зйомках ідеально не буває, навіть у топових операторів трапляються факапи. Просто з досвідом ти вже вмієш з них виходити. Якщо ти новачок, то найгірше, що можна зробити в цей момент, це злякатись, розгубитись або взагалі подумати, значить, це не для мене. Щоб ти не втрачав голову в такі моменти, ми сьогодні і поговоримо. Розберу найпоширеніші факапи на зйомках і як їх уникнути, і, звісно, поділюсь своїми історіями. Ну, куди ж без цього. Це не відео, це групова терапія, світло, камера, звук. Ми всі тут, щоб зізнатися. Іноді ми ті ще клоуни. Ну, в когось просто червоний ніс, а у когось фейс із гримом. Ну, як у Джокера. Але суть одна. Спочатку ти лажаєш, а потім лажаєш красиво. І ще за це гроші береш. Перший факап – це коли не натиснув на запис. Звучить банально, але трапляється постійно. Усе ідеально, світло виставлене, фокус точний, всі налаштувалися. І коли сцена закінчується, всі такі «Клас, це було ідеально!» А потім ти дивишся на камеру і розумієш, що вона не записувала. А тепер уяви, що це не просто творча зйомка, а комерційна зйомка. На кону гроші, час підтискає. І ти змушений просити всіх повторити ще раз, бо сам не перевірив, чи була натиснута кнопка, чи ні. І найболючіше, коли це був найкращий дубль, або вже просто немає часу перезаписувати. У мене була схожа ситуація, приїжджаємо на студію з клієнтом, виставив світло, дві камери, запустив дим, в кадрі красота. І ми записуємо відео десь сорок хвилин. Я підходжу до другої камери перевірити, а вона не записує. І тут холодочок пробіг по спині, думав, провалюсь скрізь землю. А проблема була в тому, що флешка просто втомилась і щось зламалося ще на початку запису. Я це просто не помітив. Техніка не вічна і треба це пам'ятати. У нас була проплачена студія на певний час, і ми не могли затримуватися просто. І добре, що з собою була ще одна флешка, я сказав клієнту, що це була класна репетиція, але тепер треба ще один дубль. Було стресово, звісно, але я старався цього не показувати і вже прокручував у себе в голові, що я буду робити, якщо ми не встигнемо перезаписати.
Але все ж таки ми встигли, записали нормально, посміялись з цього і все. А потім навіть ще багато разів працювали. Як цього можна уникнути? Перевіряй запис на всіх камерах, особливо під час довгих сцен. Якщо є можливість, виводь зображення на зовнішній екран чи додаток в телефоні. Якщо в тебе Sony і є iPad, тобі повезло. Через додаток Monitor and Control можна підключити всі свої камери і на одному пристрої бачити одразу стан і зображення всіх камер. Я завжди цим користуюсь, до речі. І завжди май запасну флешку, і не одну, бо навіть найдорожча техніка іноді просто каже: "Я втомилася, братішка", і каже тобі "пока". Другий факап – це фокус не там або взагалі ніде. І все наче добре, кадр красивий, людина говорить чітко, світло м'яке, а потім ти відкриваєш відзнятий матеріал і бачиш не лице, а мильце. Фокус пішов гуляти, і тепер замість глибокої емоції ти маєш кадр у стилі артхаус розмитого жанру. Це особливо болюче, коли працюєш з автофокусом на старіших моделях. У мене якось була зйомка подкасту на три камери, загальний план знімала стара Sony. Я поставив автофокус, щоб не паритись, але потім на комп'ютері виявилось, що всі півтори години фокус стрибав то на обличчя, то на якусь хрінь на столі. На моніторчику все виглядало нормально, а от по факту катастрофа. Тому я тепер <laughs> двічі думаю, де і як довіряти автомату. Але і такий підхід буває підступний, якщо знімаєш на відкритій діафрагмі крупний план з ручним фокусом. Один крок і все, око вийшло із фокуса, глядач вийшов із відео. Але ти не уходь, у нас ще тут багато факапів. Як цього уникнути? Використовуй інструмент лупу. Вона збільшує зображення на екранчику камери і перевіряє, де фокус, особливо на старих камерах. У кожній камері вона знаходиться на окремій кнопці. На загальних планах краще завжди тримай ручний фокус. На крупних планах навпаки працює краще автофокус, тому що нема нічого зайвого в кадрі і автофокус відпрацьовує добре, ну, у більшості випадків. Якщо знімаєш щось довге, перевіряй фокус не один раз перед зйомкою, а час від часу, кожні п'ять-десять хвилин краще подивитись і перевірити. Якщо фокус скаче туди-сюди, можливо, він шукає себе, як і ми всі, коли бачимо ціну на новий об'єктив. Третій факап – це звук не записався або записався погано. Це один із тих факапів, які ніколи не здаються ймовірними, поки не стануться саме з тобою. Бо здається, ну я ж перевірив мікрофон, все блимає, все підключено, що може піти не так? Камеру ти ще бачиш, працює чи ні, а от звук, він мовчки ламається. І ти навіть не здогадуєшся, що весь цей час твій мікрофон просто мовчав. Або записував шипіння, або шершання одягу. Мені постійно пишуть інші оператори або просто люди, які знімають відео. Слухай, була зйомка, іначе все було добре, але звук чомусь рипить. Я питаю, а ти був в наушниках?
Чув, що пишеться? І відповідь завжди одна: та ні, я завжди пишу без навушників, і завжди було нормально. Ну от що дивуватися потім тоді, бо записувати звук без навушників – це те саме, що знімати відео, не дивлячись у екран камери. Така ситуація рано чи пізно сталася би, це нормально. Але не нормально, що звук записувався без навушників. Як цього уникнути? Записуєш звук? Одягай вже ті наушники, це не опція, це обов'язково. Таким чином ти одразу чуєш звук, який записується. Перевір мікрофон і кабель. Навіть найдорожчий мікрофон може дати прикрий сюрприз. Або ж банально може бути не до кінця всунутий штекер. І, звісно, ідеально мати хоч якийсь запасний мікрофон. На всякий випадок, бо зламатися може що завгодно. Писати звук без навушників – це як вийти в море без компаса. Типу, ну, можливо, і допливеш, але, брате, скоріш за все, вивезе тебе десь на скелю, ще й чайки заклюють. Четвертий факап – це мерехтіння світла, коли лампа вирішує зіпсувати тобі кадр. Мерехтіння – одна із тих дрібниць, які помічаєш вже після зйомки. І хочеться не монтаж відкривати, а землю під собою. Все ніби ідеально – світло, композиція, гра, звук, а потім кадр блимає, як дискобол вісімдесятих. А причина – наша стара, добра електромережа п'ятдесят герц. Що це значить? У Європі, зокрема в Україні, змінний струм в електромережі змінює полярність п'ятдесят разів на секунду. І відповідно лампи блимають п'ятдесят разів на секунду, хоча оком ти цього не побачиш. А тепер увага! Якщо твоя камера знімає на витримці одна шістдесята, або часто це трапляється, коли знімаєш у двадцять чотири і тридцять еф пі ес, це не співпадає з частотою мережі. І отримаєш якраз таки легке або божевільне мерехтіння. На монтажі це буде або дуже важко виправити, або в більшості випадків вже не врятуєш. Як же цього можна уникнути? Виставляй витримку одна п'ятдесята або одна сота, якщо знімаєш на камеру. Частота кадрів має бути двадцять п'ять або п'ятдесят еф пі ес. Якщо знімаєш на телефон, то пограйся просто з експозицією, зроби світліше або темніше кадр. В телефоні теж є витримка, і коли ти змінюєш загальну експозицію, то змінюється і витримка. Мерехтіння – це як щур у трюмі. Не видно, поки корабль не поплив, а потім уже пізно щось лагодити, бо корабль танцює в такт із лампочкою. Якщо ти дослухав сюди, значить щось із цього точно відгукнулося. І це класно, бо помилки – це не кінець, це нормальний етап росту. Просто коли ти новачок, здається, що ти один такий, що всі інші профі з народження, а ти ламаєшся на кожному кроці. Але правда в тому, що ламаються всі, просто не всі це визнають і показують. І тут не про ідеальність, а про готовність вчитися, про те, щоб після факапу не закривати камеру, а навпаки, відкривати новий Google запит або мій канал, до речі, Бо я ці граблі не просто знаю, я по ним танцював. І звісно, підписуйся, щоб не пропустити нові випуски. Став лайк, якщо хоча б раз ловив себе на одному із цих факапів. І напиши в коментарях, який факап твій був найболючіший. Може, хтось інший завдяки тобі не повторить цього. А якщо хочеш більше, приєднуйся до мого телеграм-каналу. Там я викладаю додаткові матеріали до випусків, схеми композиції, приклади світла, рухи камер, все, про що ми говоримо тут, але у зручному форматі, щоб зберегти собі і використати на практиці. Посилання знайдеш в описі під цим відео. На зйомці, як в морі. Неважливо, скільки разів тебе накриє хвиля. Важливо, чи вмієш ти виринати з усмішкою. А я, як бачиш, виринаю в образі Джека Горобця і навіть зачіску не зіпсував. Ще й відео записав.